Також у нас є ось такі дорожні набори, всього триста сорок гривень. Доволі компактний, але в ньому є все, що необхідно, щоб у будь-який час, у будь-якому моменті зняти контактні лінзи, промити їх або ж навпаки вдягнути. Це ось такий футляр. До речі, вони в нас є також у золотому кольорі і у бусковому. Дуже стильно виглядають. Таке ось зоряне небо. У комплекті, звичайно ж, йде доволі таки немаленьке дзеркало, зручно не просто для контактних лінз використовувати, а, наприклад, поправити, е, макіяж. Пара контейнерів. Звичайно ж, вони позначені ліва, права лінза, для того, щоб можна було розрізняти. Таке ось дзеркальне покриття дуже класно виглядає. Маніпулятор для того, щоб одягати контактну лінзу, і силіконовий пінцет. Також дуже зручною функцією цього, саме цього дорожнього набору є, е, підсвітка. Затисканням кнопочки включається, і навіть якщо в приміщенні темно, у вас все одно буде змога максимально комфортно одягнути або ж зняти контактну лінзу і не пошкодити собі очі. Замовити ось такий дорожній набір можна онлайн в нашому телеграмі, в нашому інстаграмі, контакти в шапці профіля, а також на сайті КИЇВЛІНЗА.